Вже вечір, зараз жіночки прийдуть, я і пампушків наварила узвару, посидимо, поспіваємо, позгадуємо старі часи. І веселіше буде. Де ж ті жіночки? Дівчата, ходіть уже, де? Ви? Я вже готова. О, так. Слава Богу, у вашій хаті. Слава віки, гості, гості, заходіть, я на вас чекала. Чи, чи приймаєте гостей? Приймаю, я чекала на вас. Прошу, сідайте. Будемо кукурузути, квасолю. Добре, добре. Косолі. А я буду вишивати. Добре, ога, нуся воно міє вишивати. Ще й прийдуть масло можу. робити. Прошу, сідайте. Дякуємо, дякую. Ви сідайте. Дякую. самі перші займайтеся кремом ще хтось Просимо, просимо. Або у вашій хаті. Слава які гойдайте нас. Слава ліки, я вас чекала, ви. не самі прийшли, що чоловіків з собою привели, щоб сидіти вдома самі? Добре, Просла? добре. То Тому що ми сидіти, йдемо, в коні веселіше, посидемо, поспіваємо. А я вже прошу, прошу, як вас багато, Можливо, багато і буде, Можливо, не Втопі. Сусіди, Втопі. Що, заходів. Спашені всі, сусіди всі, що вам, Миру, спокою ваші оселі. А я ще, дівчатка, вам таке скажу, що я завжди дуже багато молюсь і прошу Бога, щоб дав спокою і миру нашій Україні. Ми всі монемо, ми всім залишимо. Прошу, сідайте, сідайте, дівчата, сідайте. Так, так, повертаються старі часи, світла нема, <плес> війна. Ще Наші куру. сини, дочки, чоловіки, брати захищають нашу землю від тих клятих москалів. Матері, жінки чекають їх і не можуть дочекатися, Ой, так як так. ті давні пісні співаються, віє вітер Трошка. по долині. На, What? А от дівчина хай дочекається, а як прийде, то ще й біда. Так пісня співається. Одна біда може бути ойоса. Sim, we І сумної, і сумної, та давайте якоїсь веселішої. А давай, пети ту, що кум наш співав, давай. Нічко ну. сонце, своє, ще лише. the sunsets says, the Дякую, що ви до мене прийшли. Беріть, прощайтеся, бамбушки свіжі, узбан. Прошу, прошу, свіженькі печки. так. Я чекала на вас, добре, що ви прийшли. Дякую, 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 дякую. Я. Прошу, у збару запивайте. На другий раз, де в кого збираємося? А я йдемо до Ванучки. Ванучки? При, до мене. Добре. Пиріжків напечу. Пригощу вас, повеселимося, поспіваємо. Пожартуємо. Добре. На другий раз йдемо до Ванусі. А ще палюшок не варять? Добре, ще засипали капусти на Ванусі. О, то твоє блюдо. Добре. Ой, дякую, Це господаря. Нам, і так? вам дякую, щоб всі були здорові, дай Боже, щоб всі були здорові, щоб наші діти всі вернулися живі, щоб був мир, щоб той москаль Ступи. пішов, вступився від нас і дав нам спокій. І, і ми що? мирно жили своїй Україні. Ми ж співали, віцели, і співали і жартували, і щоб все було добре. Дай Боже, Дай Боже. Дякуємо, залує пазок робила, видишку мене дала часу, я трошки вишила і посоляла. Дуже дякуємо, того разу бувайте. Наш колектив походить від давніх давніх наших предків, ще наші діди, бабусі, прадіди, мами. От на, на наших фотографіях, які як вони співали, були от таких гарних е, всіх костюмах вишитих. Вони саме то вишивали і так, нам передали. Ми від них навчилися. І пісень, і і так ті деньки колись робили, то таке дійсно такий звичай, що приходили до одної хати і собі збиралися, співали, вишивали, лущили квасолю шили. Ну хто що, хто які мав свої роботи? Світла так не було, то при ліхтарі. І так собі жили дружно. Колись не було телевізора, колись не було всяких таких, то люди собі так збиралися і веселилися. Ну, я прийшла в 83-му році, то було багато ми за той час виступали, багато ми збиралися. Нам звання народне присвоїли в 2008 році. Але до того у нас був просто хор, який був ще створений у 20-х роках. В селі в нас було просвіта, місцевий священник Іван Березинський із студентами львівськими тодішніми організували у нас просвіти, у нас, навіть на фотографії, там є. Ще мій діду був просвіті, пам'ятаю, розказував. І організували хор. Хором перший керівник був місцевий вчитель Кудрич. І так цим, цим хорі співали дійсно наші прадіди, діди прадіди, його діду дуже гарно співав, такий степ, його називали. І О, так, так, так. І, і так традиційно батько його співав, і він співав, там і чоловік. І ми так над сімейним таким завжди ходимо. І... Тоді хор існує. Навіть ще співали, хор вистави стали, що коли німецька окупація, все одно були. За радянського часу у нас був хор, керував ним Михайло Козел. І я спочатку допомагала. Так, о, там є. А потім я спочатку грала, а потім, як він відійшов, то я також керувала. І їздили ми до Бузька, їздили, їздили ми до Трускавця з колядками, з Венигороді ми були. Ну, Що ми ставили? Ми в першу чергу, на... коли нам давали звання, ми зробили весілля. Так? Зробили ми посад повністю, там, з туристими музиками, і діти брали участь. І... А потім що, мединки ще ставили, на коляду ми їздили, святий вечір ми ставили такі традиції українські. Найперше в районі ми відтворили Гаївки. З тими Гаївками ми їздили до Львова. Ми були... Стріцькому парку, здається, Хмельницького Хмельницького ми були, так, Богдана Хмельницького, і, і біля оперного театру ми виступали. Так що багато вже нема з наших виконавців. Люди наші дуже люблять співати. Зараз у нас взагалі нового золота кожен наш виконавець. Я думаю, що ще то унікальне явище, яке треба дуже цінувати, шанувати, бо люди всі мають свої проблеми, мають господарки. Це дуже важко вирватися, розумієте, десь чи поїхати, чи, чи просто прийти на репетицію. Ну, в таких умовах, в які є, ми працюємо. Це люди, які люблять це. які люблять, бо коли людина не хоче, її не заставиш. І, Дякую всім, що вони є, ті люди. Дійсно, з покоління є співаки, діди, мами всі співали. Так? От, і ми, коли ми завжди збиралися після концерту, ми співали пісень. У нас така була Марія Андрусяк, вона вже покійна, то вона завжди нас навчала пісень, ми їх записували на ходу, і ми видали таку книжечку з народних джерел. Так що є, там і гаївочки, і колядочки є, і просто побутові пісні. Там і історія створення колективу. Так що я дякую всім, хто є. Бачите, у нас костюми такі ще казала з бабусиної скрині, так, і горсета, і запаски. Отакі. От ну, там дівчата брали ленточки, ми ж їх не беремо, такі стяжки називали. так. Ну, я думаю, що Бог дасть, як мати здоров'я, бути мати наснагу, то будемо ще працювати. То залежить все від людей, не від нас. Щодо назви, скажіть, як називається ваш колектив? Колектив звається Джерело. Фольклорний народний колектив джерело. Керівник Ольга Мсак.